Одного дня в одному місці будь-який дах житлового будинку може стати керуючим пунктом для того, хто ніколи не потрапить вам на очі. Можливо, тому, що це зовсім не людина. А можливо тому, що ви й самі не хочете його помічати. Я той, хто вмикає ваші телевізори, транслює те, що вас шокує, налаштовує радіоприймачі на потрібну хвилю, знищує тони паперу для формування ваших думок. Я той, хто володіє інформацією, а отже, володіє світом. Спробуйте мене знайти, але це неможливо, тому що я всюди. Я ЗМІ. Ну от ми і зустрілись. Коли ви звертаєте увагу на рекламу, я натискаю кнопку. Коли ви думаєте, що просто читаєте газету, я натискаю кнопку. Коли ви вмикаєте радіо, я натискаю кнопку. І згодом ви й самі починаєте виконувати роль цієї кнопки.
Як інформація не має кордонів, так і мій контроль не має меж.
Та коли не підкоряється один, починають не підкорятись інші. І настає кінець системи. Системи, в якій часом потрібно щось змінювати. Як тріснувши лінзи окуляр, не замінивши які, маєш усі шанси осліпнути. Чекаєш змін? У чому проблема? Зміни.
Одного дня в одному місті. Хм. Але це вже зовсім інша історія.